Привіт, любі друзі! Я Кравченко Лілія, здобувач освіти у Багатопрофільному регіональному центрі професійної освіти у Черкаській області, кухар-кондитер. Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачний фруктовий салат. Отож, почнемо. Спершу я вибираю фрукти: яблука, банан, ківі, виноград та гранат. Всі вони повинні бути свіжими та яскравими. Я, щоб не займати багато часу, вже все підготувала, нарізала яблука та банан кубиками, апельсин маленькими шматочками, ківі кружельцями, а виноград можна залишити цілими або розрізати його навпіл. Мені подобається, коли все виглядає різнокольорово. Висипаю всі фрукти у велику миску. Обережно перемішую, щоб фрукти рівномірно розмішалися і не розчавилися. Додаю йогурт. Обережно перемішую. Можна додати трішки е, меду або трішки лимонного соку для свіжості та яскравості. Можна розкласти його по маленьким мисочкам або сервірувати в одній великій. Я сервірую в одній великій мисці. А ще зверху можна додати трішки кокосової стружки, м'яти та гранат.
Отож, любі мої, я запрошую вас до нас на навчання у багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у Черкаській області. Бо кухар – це людина, яка вміє перетворювати прості продукти на справжні кулінарні шедеври. Я люблю свою професію, бо завдяки їй я можу приносити людям задоволення. А ще найприємніша для мене подяка – це усмішка відвідувачів словами «Було дуже смачно, смачного!».